Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. Українська розвідка відзвітувалася про дуже результативну роботу української авіації. На пару з партизанами Росії на їхній території сьогодні вночі було здійснено пуски шести ракет по ремонтному підприємству бронетехніки окупантів на території Росії, Білгородської області. Саме зараз підтримуй Збройні Сили України, натискай вподобання і напиши коментар подяки за їхній героїзм. Продовжимо. Днями раніше українська розвідка отримала інформацію від партизанів, що ворог привіз з фронту більше сімдесяти одиниць бронетехніки різного типу. На ремонт Білгородської області самі партизани знаходилися на даному підприємстві вже тривалий час і добре було ділитися цією інформацією. Дочекавшись, коли вся техніка прибула на підприємство, партизани передали точні координати, в яких саме ангарах є розташовані українські війська. В найкоротший термін піднялися повітряні бойові літаки і здійснили пуски ракет по отриманих координатах. В результаті точних попадань склади з технікою були знищені повністю. Партизани дуже добре постаралися, адже перед цим розташували в складах заповнені паливозаправники. Із-за того сила вибухової пожежі була настільки сильною, що із техніки залишився самий металобрухт. Робота по ліквідації логістики продовжується. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!